Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися капітуляцію Росії. Що заважає Росармії капітулювати перед українською армією, скласти зброю, вивести всі свої війська і взагалі припинити бойові дії на території України на 1991 рік? А ні, вже в дорозі вже, до речі, одночасно. А вони вже в дорозі. На кольосах вони їдуть вже кудись. Єдине, що дуже сильно багато полонених з собою забирають цивільних людей. Так, близько, близько перемога України. В них одночасно два накази: тікати і йти в наступ. Це дуже цікаво. Так. Так, дивіться, ті, хто йдуть в наступ, їх не будуть забирати. Вони так і лишаться в Україні назавжди. Я так розумію, ці люди немає в них досвіду військового, це ну, тільки що мобілізовані такі люди. Не обізнані. Їм дорога закрита. От так вони будуть тікати. А тут дійсно Україна покаже зараз свою силу. Ну, от у них якісь дивні речі. Тут будуть не дуже підготовлені, молоді або люди взагалі далекі від військової справи залишатися на околицях міст, я так розумію, це або на блокпостах, затримувати час. Такі вони, як мальчики в трусиках. От. В цей час основна та армія, російська армія, вони уходять, тікають з України.
Тут перемога України. Вони відтягують час, щоб було як їм втікати, я так розумію. Це у них така таємна зараз операція. Прошу вищі сили. Полонених набрались дуже багато людей. Треба звільняти людей. Це їхня зброя. Заперечую. Причому ці люди, вони потрапили під вплив пропаганди російської, я так розумію, і самі пішли за ним. Ну, їх буде використано. Використовують як живий щит, використовують як шантаж. По собі будуть багато лишати закатованих людей. По всьому периметру цих міст будуть знаходити і знаходити тіла, останки людей закатованих. Заперечую повністю, повертаю ворогові весь жах, все, що росіяни робили з українцями на окупованій території, вертаю ворогові. З ним все це станеться. Той, хто робив, все собі назад отримує. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи дороги українській армії, військовим України на перемогу над росіянами, над Росармією. Прошу, допоможіть нам відновити. Перекриваю, перекриваю, перекриваю свою територію на 1991 рік, повернути, відновити владу України. Немає більше перешкод. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, звільнити всю окуповану територію України і прошу зламати всі ворожі плани російські. Більше ворог не може наступати, нападати, обстрілювати Україну, зчиняти злочини, агресивно поводитися з цивільними людьми і взагалі складає зброю, капітулює перед українською армією. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть нам врятувати українців, бранців, полонених людей. Да буде зроблена спеціальна операція по звільненню полонених із російського полону. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю.
Звільнити людей, вибрати їх. Да буде все сказане здійснене. Так, вони від'їжджають, вони тікають. Тут багато брехні і роботи із цивільними людьми, щоб їх якомога більше вивести з нашої території. В них це як якийсь план такий спеціальний, щоб їх використати. Дякую за увагу.